Мене звуть Семенець Поліна. Я приїхала з міста Слов'янськ Донецької області. Разом зі мною приїхав великий мій колектив. В нас був ресторан, в нас був бар. Ми працювали більше 10 років. За ці 10 років ми виросли з маленької кав'ярні до гарного ресторану. До нашого міста прийшла війна, не тільки до нашого міста, а до нашої країни. І ми були вимушені виїжджати. Ми виїхали до Чернівців. Виїхали ми гуртом, вивозили свої сім'ї, бабусі, матусі, діти. Привезли своє обладнання. Це було важко. Ми вивезли обладнання, ми вивезли меблі, знайшли це приміщення, яке стало для нас новим домом. Розташувались тут на вулиці Кобилянській. Нам дуже подобається. Тут начебто інший вимір. Тут не відчувається, що в нашій країні відбуваються такі жахливі події. Це в нас кондитерська та піца-цех. Все обладнання наше зі Слов'янська, яке їхало 1200 кілометрів. Дякуючи водіям, все ціле, неушкоджене. Чому Чернівці? Чернівці – це рідне місто нашого шеф-кухаря. Це чудове місто. Воно зустріло нас <laughs> ввічливо. Наш заклад називається «Ультрабабуся». Так, назва незвичайна. А чому така назва? Це в честь нашої Михайлівни. Бо коли вона виїжджала з Чернівців, вона була ще дівчинкою, а повернулася сюди вже в статусі бабусі. І цей заклад на її честь. Зараз ми знаходимося у нашому приміщенні. В нас трошки безлад, <laughs> бо наші речі ще доїжджають до нас, і ми не встигаємо їх розбирати. Навіть не можу сказати, скільки ми вже отримали наших речей. Але потрошечку, потрошечку вже в нас вимальовується остаточна картинка. У нас приїхало десь 15 людей зі Слов'янську, з нашого колективу. Зараз не всі з цих 15 людей працюють, бо поки вони облаштовуються, Нарешті ми всі знайшли житло. Це найважливіше питання на сьогоднішній день, бо це дуже важко в Чернівцях. Не вистачає житлового фонду. Уявляєте, як вона їхала сюди 1200 кілометрів? І вона цілісінька, неушкоджена. Всі скельця в зборі.
Це всі продукти заготовки для піци. Нарізано з холодильника. Колбаска сирокопчена. Зараз протрем. Остаточки були ветчини. Я шеф-кухар. Тут саме, як я казала, обличчя закладу. Працюю з відкриття нашого кафе в Слов'янську з 2006 року. Я його відкривала. 30 років я була бандерочка в Слов'янську, любима. Мене ніхто не оскорбляв, мене любили, як говорили, наша бандерочка йде. Тому я завжди казала, що там, тут приїжджала, була москалька, бо я в Донецькій області жила. Їй предложили поїхати за границю на літо, вона мені предлагала, каже: "Ірина Михайловна, от такі, ви знаєте, з вами, якщо ми поїдемо". І ви знаєте, я сиджу, кажу: "Ви знаєте, Поліна Юрівна, я так думаю, що якщо, не дай Бог, рашисти прийдуть в Чернівці, то нас не спасе ніяка Європа, вони будуть в Європі. Смисл?" Вона каже: "Боже, я так чекала на ці ваші слова". Я кажу: "Що, серйозно?" Вона каже: "Да, я не хотіла їхати". Тому ми так вирішили, ну чому ми будемо десь за границю їхати, можемо в своїй державі. Тим більше у нас взагалі Чернівці взагалі мальовничий город. От за що ми її дуже любимо? У людини було все. В неї було все. В неї був бізнес, в неї була квартира, в неї була дача, в неї була... Вона лишилася тільки в одній машині. Авто, все, з дітьми. Вона лишилася без нічого. Да, і може десь якісь в неї. Я, знаєте, як я говорила, що вона, я не знаю точно, я так думаю, що, може бути, вона була мільйонершею, але стала тисячницею. І дай Бог, щоб вона не стала сотнею, тому що це все тіряється. Но вона не загубила, знаєте, вона добра, вона відзивчива. Ви не представляєте, як вона переживала за колектив. Вона стіснялася зняти квартиру, тому що її люди живуть у гуртожитку і живуть в садіку. Можете собі представити? Вона на 10 тисяч одна, навірно, вона не по рокам дуже мудра. Це не буває. Я, наприклад, уже за 50, я не скажу, що я мудра жінка. Ні-а. Я емоційна, я весела, я заводна, я... А от вона, я деколи приходжу до неї радитися. Вона не по рокам мудра жінка. Да, я можу сказати, що я за нею можу так встати і закрити собою її. Її дітей, Артема. Ну, Артем на війні. Чоловік її.
Мене звати Катерина. Тут я працюю вже адміністратором. А мені здається, ця команда крута, тому що у нас ми всі називаємося Ультра Фемілі, бо в нас це як сім'я. Ми завжди друг другу допомагаємо, ніколи не лишаємо в біді. І коли вона сюди приїхала, вона всіх зібрала, всім допомагала, чим могла. І вона нас так об'єднує. Якщо треба до неї підійти, запитатися щось, вона завжди дасть якусь пораду, підскаже, підтримає. Ну, вона прям така, ну, вона така гарна, вона така добра, вона така весела, вона дуже жизнерадісна. І вона ніколи не скаже, що в неї все погано, і того немає, і того немає. І цим вона нас надихає.
У мене багато друзів, хто запрошував мене за кордон. Вони надавали мені житло, але я залишилась в Чернівцях, де в мене не було житла. І 4 місяці я <laughs> спала на підлозі зі своїми. Бо я завжди кажу, коли ми разом, ми сила. Коли ми по одному, то це все, нас легко зламати. Так же, як наша країна, ми сильні до тих пір, поки ми разом. Коли ми роз'єднаємося, нас буде легко зламати. Це мій життєвий принцип, моє гасло, що ми повинні бути разом. Бо найголовніше – це люди в нашому житті. І в закладі також. Можна зробити неймовірний ремонт, перетворення вашого закладу. Але якщо люди його не наповнюють, то це не має значення, наскільки ви зробили гарні стіни. Наші відносини в житті – це найголовніше. Україна єдина, Україна сильна, Україна незламна. Так, і поки ми віримо в перемогу, вона до нас наближається. Ми не повинні навіть сумніватися в цьому ніколи.
Публікацію підготовлено в рамках проєкту «Ми з України», ініційованого Національною спілкою журналістів України.